І так, привіт, хочу я показати, що я тут творю і що витворяю. Коротше, поливаю я е, крапельний полив із басейну. Басейн брудний. Став вже повно там всякої багнюки, комах. Але що одне, що дивлюся, що треба було більше брати, бо маловато. Це буквально, я знаю, за півгодини стільки рівень упав. Полив за допомогою якого насосу. Ось є трубки із пральної машини і такий насосик. Не знаю, як це його потрогати. О, то він трошки нагрівся. М-да, як це його, щоб так, щоб він не перегрівався. Якийсь обдув зробити. Коротше, я надів сюди пластмасову трубку, а була ось така надіта, а сюди запхав всередину таку трубку. І оце за допомогою він тридцятиватний, іде через фільтр, ну, замість насосу з криниці. І оце я так поливаю. Одне, що він, якщо довго не працювати, мабуть, йому трендець буде. Так, і показати, ну тут вже аж затопило. Де б це показати, як воно капає. Ну, капелька раз у секунду, але я включив усі трубки зразу. Ну, ось тут, може, вам буде видно. Не знаю, чи видно вам, чи ні. І ще з крапельним поливом був прикол, що е, ця крапельна трубка один метр, ось тут врізка є. Один метр був взагалі без капельниці. Тобто сама трубка, ну ось тут видно, як капає. Так, оце той насосик, він качає, зараз скажу, на скільки рядків. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на вісім трубок. І в середньому десь двадцять п'ять метрів тут буде кожна трубочка. Ця трубочка. Ну ось так той насосик на тридцять, на тридцять ватт. Тут є місцями швидше капає, місцями повільніше, коротше таке собі. Не знаю, якось поливається, одним словом.
Тут, мабуть, слабше капає. Так, якось, якось воно. Одна капельниця сильно капає, друга слабше, я щось не розумію, чому так. Щось забилося там чи що. Ну тут сильніше капає, а тут є ледь-ледь, хрен поймеш. Ну таке, коротше, може там краном щось. Не знаю, або десь пережата трубка. Чого так? Не знаю, наче ні. Непонятно, коротше, таке собі. Але що автоматично ти не заглядаєш, не ходиш. А то раніше насосом поливав, ходив, це, блін, займало часу, йоханий бабай. А так включив, дивишся тільки. За самим процесом періодично приходиш. Мені здається, що економніше йде, бо воно попадає тільки туди, не лишнє прямо на корінь капає. Ну ось таке. Коротше, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. До зустрічі. Я, в принципі, хотів з цієї фігні зробити фільтр на басейн, щоб поставити оцю штуку, отакий фільтр е, дисковий. І щоб можна було періодично ганяти, щоб пропилососити, допустим, чи ще щось. Але ще одне, що дивлюся, що він. Ну так, він нагрівся нормально так. Градусів п'ятдесят-шістдесят. Це самий пластик, а желізо. А, желізо взагалі гарячуще. Блін. Треба, мабуть, виключати. Перегрівається, бляха. Якби якась крильчатка його, щоб обдувала. Треба подивитися на інші, інших правках. Нема такого, щоб ще був обдув. В принципі, там включається воно ненадовго. То байдуже. А тут то. Ну, в принципі, то самоток, самотьоком теж працює начебто, але дуже слабо.